Сьогодні, восьмого січня, на Львівщині триває інтенсивний снігопад. Упродовж дня опади можуть посилюватися хвилями, місцями можливі перемети та погіршення видимості. За прогнозами синоптиків, найсильніше сніжитиме саме сьогодні, до пізнього вечора. У багатьох районах області несприятливі умови можуть зберігатися до двадцять третьої години. У ніч на дев'яте січня сніг імовірний, але вже слабший. А в день дев'ятого опади здебільшого стануть невеликими або короткочасними, з паузами. Далі десятого та одинадцятого січня основний акцент у погоді на похолоданні. Сніг можливий місцями, але переважно легкий і нетривалий. Водіям радять врахувати слизькі ділянки, сніговий накат і можливу ожеледицю, дотримуватися дистанції та швидкісного режиму. Пішоходам бути обережними на тротуарах і переходах. Слідкуйте за оновленнями погоди у вашому районі та бережіть себе.